Вправа 648. Накресли два різних промені АМ і AN. Ну що ж, зовсім нічого немає складного. Давайте візьмемо тоді, відкладемо собі точку. Ну, в будь-якому місці. Наприклад, тут. Тепер давайте будемо проводити два промені. Це в нас буде точка тоді А. З неї буде починатися два промені. Ну і тоді проводимо раз промінь, нехай буде так. І два промінь. Ну, скажімо, десь тут. Давайте позначимо тоді, це в нас буде АМ промінь, а це в нас буде AN. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.